Всім привіт! Зустрічайте в інтернет-магазині NanoSklad нову лінійку електросамокатів від американського бренду Freego. Мобільний E десять Pro, позашляховик E S одинадцять S та моделі з сидінням E S десять C. Кожен Freego особливий і має своїх прихильників. У цьому відео розглянемо компактний та стильний Freego E десять Pro. Модель приваблює лаконічним та молодіжним дизайном із жовтими акцентами. У місті такий самокат не залишиться без уваги. E десять Pro оснащений десятидюймовими колесами, а значить, ви відчуєте всі переваги чутливого та плавного водіння. Двигун електросамоката на п'ятсот ват, а максимальна швидкість, яку він може дати, сорок кілометрів за годину. Ємність акумулятора цього самокату сім і п'ять ампер годин. Одного повного заряду вистачить на сорок кілометрів поїздки. Перевагою цього самокату є запатентована виробником технологія швидкої зарядки. Freego E десять Pro заряджається до вісімдесяти відсотків за дві години. Вся інформація про подорож відображається на розумному рідкокристалічному дисплеї. E десять Pro має ефективну гальмівну систему. Тут є барабанні передні та електронні задні гальма. Пес. Також електросамокат вдосконалений подвійною підвіскою попереду. Виробник встановив якісні силові пружини, які мінімізують вібрацію та покращують їзду по нерівностях. Якщо в дорозі застав дощ, не переймайтесь. Самокат має нековські ручки та платформу, а система захисту ай пі п'ятдесят чотири означає, що йому не страшні бризки під будь-яким кутом. Так само безпечно будете почувати себе й у темну пору. Самокат оснащений надяскравими світодіодними фарами, які світять на відстань до шести метрів. А червоні задні ліхтарі блиматимуть під час гальмування, попереджаючи інших учасників руху. Отож, E десять Pro дійсно виконаний згідно американських стандартів якості. Він швидкий, має порівняно великий запас ходу, відмінну амортизацію та все, що потрібно для безпечності. Цей стильний та функціональний самокат відмінно підходить для міста і робить сучасне життя швидшим, комфортнішим та зручнішим. Дякуємо, що були з NanoSklad. Очікуйте на огляди інших самокатів, а ми очікуємо на ваші коментарі, лайки та підписки.